Діти, відгадайте загадку. У кубельце листя носить. Стріне вас, ховає носик, кожушок із голочок. Хто, скажіть це? Їжачок. Розглянемо їжачка. Чим вкрита його спинка? Колючками. Чим живиться їжачок? Переважно шкідливими комахами, слимаками та гризунами. Як називаються діти їжака? Їжачата. Як їжачок захищається від ворогів? Зачувши небезпеку, він згортається в клубок і виставляє свої гострі, тверді голки. Їжак колючий та не злий, просто кожушинка в їжака з голок пошита, наче він ялинка. Стане страшно малюкові, вмить сховає під голки ротик, носик, ніжки, очка усередину клубочка, а іззовні колючки. Це колюче кожушатко убезпечить їжачатко. Діти, давайте зліпимо їжачка з довгими голками, на яких він несе грибочки до своєї нірки. Шматок пластиліну розкочуємо в кулю. Це буде тільце їжака. Витягуємо і загострюємо носик. Його злегка піднімаємо вгору, наче їжачок принюхується. Де ж ростуть грибочки? У верхній частині тулуба розставляємо соняшникове насіння. Це будуть голочки на спинці їжачка.
На мордочку приліплюємо маленькі чорні кульки. Це будуть носик та очі їжачка. Ось такий їжачок, дивний звірок, круглий, мов клубок, голки стирчать, спробую взять.